Рибка філе за двадцять чотири євро.
Супер.
І он скільки кісточок. Тане у роті. Мабуть, найкращий ресторан. Ну, не дуже дорого.
Всім привіт! Сьогодні ми разом відправимось у кулінарну подорож по Мальті. Завітаємо як до туристичних місць, так і до закладів, куди ходять місцеві жителі. Також скуштуємо вишукану кухню у мішленівському ресторані і дізнаємось, чи вартує вона своїх грошей. Почнемо огляд закладів Мальти з нашого улюбленого Оакбері.
Зайшли за нашими улюбленими асаї боулами. За десять з половиною євро можна взяти такий стаканчик літровий. І на вибір скільки хочеш додатків.
Угу.
Ми брали з гранолою, сезонними фруктами, арахісовою пастою, chia seeds. Ну і все.
Смачного!
Для спекотнього літнього дня це супер перекус, який насичує та знижує спрагу. Тому рекомендуємо завітати до цього закладу. Далі на черзі у нас фудмаркет Валетті. Тут зібрані усілякі кухні світу. Усього тут три поверхи. На двох верхніх розташовані кафе та місця для відпочинку. А ось на мінус першому поверсі знаходиться супермаркет, де можна прикупити щось на подарунки.
Завітали на мальтійський ринок стріт, стрітфуду.
Фудмаркет.
Так. Спробуємо тайський фобо і баобанс зі свининою.
Пахне дуже смачно.
Так. І тут дуже так спокійно. Не дуже багато туристів взагалі. Ну, у Валетті. Це не може не тішити. Як тобі баобанс?
Дуже смачно.
Так.
Це таке соковите, насичене смаком. Супер.
Так. Бульйон теж такий насичений. Ще додамо трошки спецій. І буде взагалі дуже смачно. А це нам так вийшло. Ну, не дуже дорого.
Всі страви нам сподобалися. Завітайте обов'язково до цього місця, щоб не тільки насолодитися смачними стравами, а й щоб відчути атмосферу міста. Далі на черзі у нас буде швидкий, але не менш смачний перекус. У самому центрі Валлетти знаходиться затишна піцерія, де можна швидко та недорого перекусити.
Завітали до піцерії Нам-Нам. Виглядає непогано. Вероніки карбонара, а у мене Белла Чао.
Піци були смачні, від нас лайк цьому закладу. І ось настав цей момент. Ми приїхали до мішленівського ресторану «Гротто Таверна».
Прийшли до мішленівського ресторану. Зараз будемо куштувати закуску. Тут у нас так багато всього, що я нічого майже не запам'ятала.
Це місцевий хліб з різними намазками.
Угу. Угу. Томатною.
Це кіноа чіпс з місцевою рибою. І це знову місцевий хліб.
Угу.
Ну, спробуємо.
М?
Кіноа чіпс.
Давай.
Дуже смачно. Це хліб ще з начинкою.
Угу.
Як тобі хліб?
Дуже смачно. Такі насичені смаки. Цікаві.
Угу.
Дуже приємна атмосфера.
Так, у мене тут домашній.
Тартеліні,
Так, їх власного виробництва. І тартар з креветками.
тартар
І ще соус якийсь.
сирний і піна зверху.
Зараз спробуємо. Дуже смачна паста.
А у мене риба дня. Традиційна риба на острові, яка тут є. Пюре з чеснику і молюски. Будемо зараз куштувати все.
Які враження?
Такий е, дуже виражений смак цитрусовий. Одразу. Е, є цедра лимону, пюре з чеснику. Я б не сказала, що воно з чеснику.
А на що схоже?
На крем якийсь заварний.
Смачного.
Принесли основну страву. У мене кролик з томатними чатні та з чимось ще. Ще у нас тут таке пюре, а у Вані телятина з різ Аргентини.
Аргентини.
О, з пюре з цибулі, молодої цибулі, каліфьори і є ще цибуля в якомусь там соусі, теж з телятини.
Зараз спробуємо.
Да.
Ммм, як воно ріжеться. Медіум.
Супер.
Тане у роті.
Як тобі рулетик?
Смачно. Тільки дуже солоний бекон. Дуже солоний. Настав час десертів. Тут у нас все з чим? З горішком.
Мус. І ще це груша.
М.
Мус дуже ніжний.
А у мене теж десерт з яблуком, лічі та морозивом. Смачно.
Так, дуже.
Як манна крупа. Apple pie, тільки перероблений якийсь.
А, аля.
Смачно. Дуже яблучно. Морозиво як морозиво, а ось лічі. Смачно.
Це ще не все. Ще у нас чай.
Ройбуш.
Так, на вибір. Скільки там чаїв? п'ять шість можна було вибрати.
Ще нам принесли мармелад та е, молочний шоколад. Ось цей заклад Гротто із зіркою Мішлен за дві тисячі двадцять третій рік. Е, напевно, краще робити резервацію столика, бо <laughs> нам так пощастило, що нас посадили і без резервації, але всі інші приходили і у них була резервація, тому майте це на увазі. Знаходиться навпроти такого храму.
Їжа в цілому була смачна, але деякі страви трохи були пересолені. Обслуговування тут неймовірне. Офіціанти дуже детально розповідали про всі страви і турбувалися, чи все у нас гаразд. Загальне враження в нас залишилось гарним, тому якщо хочеться скуштувати високої кухні, можете сюди завітати. Після такого тяжкого люксу перейдемо до менш дорогих закладів. Доктор Джус – заклад з різноманітним вибором усіляких смузі, соків та хелсі перекусів.
Прийшли у місцевий заклад Доктор Джус, взяли два фреші і ще такі батончики. Розпаковка.
Легкий перекус.
Вау! Ось. З видом на море там і на мопса. <laughs>
Так. Комаровський сказав, що не можна наїдатися у спеку, треба почекати, поки сонце зайде. І потім.
Нажиратись.
Та.
Зараз будемо куштувати. Давай.
Хорошо.
Нам дуже сподобалися смузі тут. Свіжо, смачно та недорого. Супер заклад на Мальті. Продовжуючи здорову та смачну кухню, ми завітали до Eat Well.
Прийшли до закладу Eat Well.
Eat well.
Так виглядає.
Тут, тут багато таких.
Замовили боул з телятиною та бурим рисом.
Боул.
Зараз будемо куштувати. Коштувало то одинадцять євро.
М'ясо смачне.
Супер. Смачного.
Страви смачні, порції величенькі, а ціни приємні. Закладів цієї мережі на острові багато, тому радимо завітати сюди. Якщо вам захочеться подивитися на відпливаючі лайнери і випити смачний коктейль, завітайте до Hard Rock Cafe.
Прийшли у Hard Rock Cafe і взяли два справжніх мілкшейка. Будемо пити і насолоджуватись видами.
Молочний коктейль був смачний та жирненький, а ще й в поєднанні з шикарним видом на порт роблять це кафе гарним місцем для відпочинку від спеки. Якщо ви завітаєте до Рабату, на головній площі міста можна зайти до кафе «Роза». Тут є великий вибір страв та дуже милі офіціанти.
На центральній площі Рабату завітали до кафешки. Взяли собі традиційні страви.
Равіолі з томатним соусом і сиром.
Так. Угу. У мене рибка. Так, тут красиво.
Вони з сиром всередині.
Угу.
Смачно.
Все добре. Смачного. Рибка філе за двадцять чотири євро. Дивіться, скільки кісточок. Мені здається, так не повинно бути. Ох і філе. Тому краще в інше якесь кафе на цій площі завітати. Так нам сподобалась Вітвеля, що ми завітали сюди ще раз. Взяли по салатику. Цезарь. І Вероніки тут з кіно, ще взяли по соку. Будемо вечеряти з таким тут красивим видом.
Літо і без морозива – це злочин, тому наступною рекомендацією буде джелатерія в місті Біргу «Сотто Зеро». Тут був величезний вибір морозива та інших десертів, затишне місце зі смачним морозивом.
Настав час обіду, і ми прийшли в заклад Сотто Зеро. Взяли по морозиву. Дуже смачно.
Будемо насолоджуватись таким видом на порт, яхточки та смакувати морозиво.
Непогано.
Однією з традиційних страв на Мальті є кролик. Нам дуже хотілося його скуштувати, і ось у закладі Бібіргу ми натрапили на бургер з кроликом.
Прийшли на обід до закладу і замовили бургер з кроликом. М-м.
З шарпаним. З кісточками ще.
З кісточками.
Ну а що? В кроліки ж є кісточки, да?
<laughs>
Як без них?
Смачного.
Ну, якось суховато. І он скільки кісточок.
М. І один кусочок помідорки.
Так, і соуса тут немає, є тільки маринад кролика. Якось тяжко з їжею на Мальті.
Не за шістнадцять євро.
Може, треба було кудись завітати у конкретне місце? Напишіть у коментарях.
Після такого несмачного бургера та ще й з кістками в м'ясі ми не рекомендуємо заходити в це кафе. А ось куди варто завітати на смачний сніданок, так це до Шодеш Бар енд Кічен.
Завітали на сніданок у нашому районі Сент-Джуліан. Таку кафешку.
Традиційний британський сніданочок.
Ну,
Зараз буде смачненько.
я бачу в тебе масло, а в мене, да.
Масло. А в тебе під хлібом є масло.
Опа. Ну тоді окей. Смачно.
Цей сніданок хоч був і трохи жирненький для нас, але супер смачний, тому рекомендуємо цей заклад відвідати. Далі на черзі нас чекає італійська кухня і неймовірна паста в ресторані Sale e Pepe.
Прийшли в італійський ресторан. Чекаємо на замовлення, і нам принесли такі стартери. Зараз будемо куштувати. Так, перший йде аранчині. Взагалі тут так затишно. Приємна атмосфера. Смачно. Гаряче та смачно. Я візьму інше. Може, воно не таке гаряче. Ось така штучка.
Смачно. Мені принесли пасту з морепродуктами. Креветка чищена, це вже не може не радувати.
А в мене паста з кроликом у білому вині. Виглядає дуже смачно.
Дуже смачно. І паста виглядає так, наче її зробили власноруч тут свого власного
Свіже.
виробництва.
Ми вже закінчуємо, але повинні сказати, що дуже смачно.
Дуже смачно.
Так, це, мабуть, найкращий ресторан на Мальті, який ми відвідали.
І ціни такі нормальні.
Так, тому обов'язково сюди завітайте.
В цьому ресторані можете поїсти з таким видом. А ось сам заклад.
Це були усі наші рекомендації смачних кафе та ресторанів на Мальті. Якщо ви були в якомусь з цих закладів або відвідали інші смачні місця, поділіться з ними в коментарях, щоб інші люди також знали, де можна смачно поїсти. Дякуємо, що подивилися це відео і поставили лайк. До зустрічі у нових випусках.